Привітик, привітик, мої любі друзі, привіт! Ну що, бабине літо, напевне, вже закінчилось. Хоча я маю надію, що ще трошки потім, пізніше воно прийде, адже я знаю, що у жовтні зазвичай цілий жовтень лагідний. Ми ж пам'ятаємо, що у нас зараз клімат як у Мілані був раніше. Але подивимося, будемо бачити. У мене це крайні репортажі з Чернівців, слухайте, тільки ніби приїхала, гей, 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 гей. <laughs> Попереду завтра концерт Тетяни Петришиної. А вже я нагострюю лижі, мажу їх салом в напрямку чудової країни, яка знаходиться на узбережжі Адріатики. Але це все згодом. Це буде Львів, звичайно, і далі, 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 через гарні, гарні, гарні місця, неймовірна Адріатика, яку я просто обожнюю. А сьогодні, одинадцятого жовтня, я своєю любою Натусею Панчук, ну хто ж, оце тільки привід, щоб ви побачилися, <laughs> тому що, Оксана, коли ти до мене прийдеш? Я кажу, Масік, то куферки збираю, то розбираю, то нова пошта, то до матусі, то туди, то сюди, і часу реально немає. І так, сьогодні одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні день народження моєї неймовірно близької мені ментальної людини Леночки Кліпалової. Лінуська, я тебе вітаю з днем народження. Зичу тобі, твоїй родині усього-усього найкраще, просто будь щасливою. Лінуська сама з Дніпра, і вся її родина з Дніпра. Коли почалася війна, вони на деякий термін виїхали за кордон, а зараз мешкають усією родиною у Львові, підіймають економіку Львову. Я розповідала вам про неймовірну флористичну компанію Даші The Flowers. Дуже гарно робила репортажі, яка знаходиться у Львові на вулиці, здається, Івана Левинського, Левицького. Я не впевнена, але здається, що так, The Flowers. Лінусічка, у Львові скоро буду, так що ми з тобою будемо обнімашкатись, ходити по Личаківській, зайдемо на Личаківське кладовище, будемо гуляти площею Ринок, будемо знімати репортажі на вулиці Богомольця, в сецесійних будівлях і будемо слухати, як звучить Львів в кінці жовтня. Ти завжди казала, що жовтень – це твоя улюблена пора, адже ти в ньому народилася. І коли я приїду з Адріатики, жовтень у Львові буде ще жовтим і багряним листячком. Принаймні на це я надію, маю величезну надію. Тому, Лінуська, тебе з днем народження від мене, від Наталки, від Наталчиних котів, які тут всі хочуть до нас іти в кадр. А ми, о, давай покажемо, котику, котику, кс-кс. Один. <laughs> Добре, добре. Повертаємось. Так, у нас сьогодні ще багато подій. По-перше, знову-таки нагадую, що завтра, дванадцятого жовтня, вісімнадцята нуль нуль, буде концерт неперевершений Тетяни Петришиної у філармонії. Усі, хто ще не придбав квиточки, щиро запрошую. А ще сьогодні, мої любі, День дівчаток.
Не випадково, не з-, незважаючи на те, що, незважаючи, бачите, що я вже їду до Львова і, <laughs> і в мене вже тут діалект, в мене вже не доїжджаючи, а не зважаючи, воно таке дуркую сьогодні. Цілий день розбирала куферки, то то вже в голові поморочиться трохи. Ну, знімкує то Наталку, то я можу собі і подуркувати. Це ж не то, що хтось сторонній. Тут я в себе вдома. Так от, незважаючи на те, що прохолодно, я ж пам'ятаю, що ми Girly Girls, боже, в мене була купа ідей, це мали бути гуні, або мали бути апсайклінгові піджаки з таким сердечком від Оксани Левицької, з Києва. Ем, Купа ідей, але погода така холо-, холодна, ще дістала свої улюблені, улюблені навушники з дредами, на які запав Ніколас Карма. <laughs> До речі, їх робила, я розповідала про це майстриня зі Львову, на хвилиночку, їй сімдесят п'ять років. Вона закінчила ка пе і, інженерні мізки, але дуже творча людина. Майже усі мої друзі-дизайнери – це люди, які мають фундаментальну освіту першу, чи політех, чи фізика, чи математика. І це все в поєднанні, в колаборації з творчою натурою. Ну, слухайте, не мені вам про це розповідати, <laughs> сама така, дуже добре про це знаю. Так от, сьогодні день дівчаток, тому я собі думаю, ну, ну, дівчатка, ми ж яскраві, ми ж барвисті. Дістала свій неймовірний пуховичок, який називається «Вітраж», я вам його продемонструю. Він теплесенький, гарнюсій. До речі, я їду на Адріатику, а ці італійські кросівки я купила безпосередньо у Чорногорії. Їду через Львів, і ці навушники саме зі Львова. От бачите, як все. І їду... Сьо-, е, буду зустрічатися з Леночкою Кліпаловою, яка зараз живе у Львові. І так, дівчатка, я всіх нас вітаю з цим святом, тому що, ну, ми ж Girly Girls, хоча це свято взагалі започаткувалося з іншим концептом. Воно, м, започаткувалося для того, щоб звернути увагу безпосередньо на дівчаток, на маленьких дівчаток, які, м, е, часом, е, е, переживають аб'ю, аб'юз з, з, м, там, з точ-, з, з, при-, м, з мужчин і так далі, тому подібне. Для мене це свято буде про інакше. Дівчинка, жінка, леді, ми те, що породжує життя, ми те, що робить світ яскравим, ми те, що надихає мужчин. Ну, чуваки, ну що ж ви без нас? Ну, реально, <laughs> ну, давайте будемо об'єктивні. Ми про натхнення, ми про крила, ми про любов. І нехай світ кожної дівчинки буде яскравим не тільки зовні, але ж зовні це те, що всередині, а в першу чергу всередині. Тому усіх вітаю з цим святом, усього найкращого. І ще сьогодні, Натусь, не вимикай, ще є, яка, скільки у нас хвилинок? Так, я буду швиденько. Котяка чекає, <laughs> хоче їсти. Коротше, сьогодні ще день, Міжнародний день яйця.
Жінка, яйце, барви і так далі. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році е, усі гастрономічні кулінарні товариства об'єдналися для того, що потрібно зробити День яйця, адже е, саме відомий гастрономічний продукт, який відомий з давен, з давен до мене, який вживали в їжу ще, напевно, ем, в первісному строї, це, звичайно, яйце. І це не тільки куряче, чи гусяче, чи качаче, чи страусини, чи перепелине. Яйця – це, ну, продукт, без якого взагалі неможливо собі уявити будь-яку яку страву харчування. Тому в цей день дуже доцільно зраночку зробити собі омлетик. В обід, наприклад, якусь канапку там з яйцем, так, ну, варіації є. І на вечір, наприклад, запіканку. Наталка, яка дуже гарно, гарно готує, вона вже каже, що вже й шоста година, ніфіга, ніякого харчування. Забагато яєць, каже, буде. Ну, в один день то ж можна, правда? Ну, один в році. Так от, яйця ще дуже відомі. До речі, я згадала про те, що яйця – це дуже важливий будівельний матеріал. До прикладу, наш неймовірний Йозеф Главка, який збудував наш університет, резиденцію буковинських митрополітів і Далматії, коли були збудовані цегляні заводи, то був податок на яйця, і саме безпосередньо з білків, білки додавалися в суміш для тої цегли, яка зараз тішить світ тією неймовірною красою, яка занесена до, до матеріальної спадщини ЮНЕСКО. Матеріальної спадщини, тому що це ж будівля. Ну що, ось такі чудові свята. Зараз підемо готувати котів, обнімашкатися, робити собі чудовий настрій. Ага, ще хочу сказати, що сьогодні в центрі Гончаренко Центр буде зустріч з нашим неймовірним письменником буковинським Максимом Дупешко. Ним започаткована така спільнота «Брама». Мені про це сказала Валічка Челкан, яка знає про все і усе, і я ще маю надію туди потрапити. А потім в Целанівському центрі в дев'ятнадцять нуль нуль буде презентація книжки. Ну що, я вже утеплена, зуб-, зубами цокотати не буду, красива, як праздник, щаслива, тому що бачу свою Наталку. Котяка пішла кудись, добре. Там уже двоє гуляє. Ну що, покажемо ще твоє обійстя з яблучками чи не будемо? З любов'ю до вас, ваші Наталочка Панчук, дві котяки Наталчини і Oksana Demyanishina. Па-па! А ось така чудова айва у Наталки. Небагато, але ж є. А дивіться, які яблучка. І тільки що пройшов дощ, бо цілий день періщило. Цілий день, дивіться, це Йонка, я знаю. Це не Йона, а що, Наталка?
Не знаю, що це, але це таке якісь.
Якесь таке. Оце котяка, яке вже хоче, щоб Наталка його годувала. Міцько.
Міцько, Наталка каже, троглодит першої марки. Їсть і не е, п- згладшує. Міцько. Ну і Наталчини квіти, які ще нас тішать. Така краса, краса, і ось такі ще на клумбі. Ну що, мої любі, до нових зустрічей. Будьте щасливі, будьте наповнені, будьте яскраві, любіть це життя, воно неймовірне. Лінуська, тебе ще раз з днем народження з Чернівців, цьоміки-боміки!